О! Композит. Повністю? Коля де дерева. Опять я оце дергаю, понимаешь? Про ущільнення взагалі не говорю, тому що непонятно. Раз, два.
Двадцять два.
А який акцент?
Витончений та.
Зносостійкий, да? Вставити їх у проріз метр. Я забула, що ж говорити. Лін, обріж там. Обріж, я не хочу. Я про зам... А що там є? Звісно ж, ніякого не порога, нічого зовні. Все втягнуто вже. Можна обрізати, да? Наверное. Схожа на плитку шоколаду. Fucking Сіндерела. Може так? <clears throat> Да. Ні, нам Кі- турецькі замки, блядь.
Купуй за найкращою ціною, така така ціна, все.
Все, да, пішли звідси. Що? Блін.
Соберись. Таке взяли і оставили.
У нас краще виходить, коли ти не підглядаєш.
Добре.
Купуйте.
Та молдинги.
Молдинги. Ці. А ми побігли куди?
How are you?
Їсти.